Шановні тренери, учнівський колектив літньої та зимової шкіл молодого бібліотекаря Української бібліотечної асоціації. Щиро вдячний вам за вкладені у нас сили, знання та мотивацію. Адже ми не просто навчаємось, щоб навчатися.
Тепер бібліотечна молодь дійсно працює у команді, створює та реалізовує якісні проекти і як справжні лідери підкорює нові вершини бібліотечного Олімпу. І ми б хотіли сказати вам за це дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам, любі друзі. Це було суперово.
Дякую.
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 Дякую.